Христос народився, дорогоцінні, з наступаючим вас Новим роком, щоб цей Новий рік вас наступив зі щастя. А щастя — це Слово Боже, Ісус Христос. Сьогодні пастир Станіслав та Юлія Сатаненко показують, що іменно чому в цьому світі немає щастя, тому що не є вибору. Люди не вибирають життя вічне, люди не вибирають Слово Боже на перше місце, Ісуса Христа. От, на прикладі, Слово Боже нам показує Второзаконня у тридцятій главі дев'ятнадцятому вірші: вибери або життя, або прокляття. Тобто між тим стоїть вибір, а вибір Бог дав людині. От Адама і Єва, вони мали теж вибір. Вони на початку були щасливі, вони бігали голі по раю. Вони не замічали цього. Але коли прийшов сатана і спокусив Єву, сказав: ви як будете боги, навіщо вам Слово Боже, Бог десь застарілий і так далі. І що? Потім приходить гріх, вони вмирають духовно. І між собою що в них починається? Суперечка, ненависть <clears throat> і непокаяння в них немає, вони не визнають своїх гріхів, вони вже починають винити Бога. І так і до сьогодні люди, ми перебуваємо в цій позиції, все винить Бог, чому такого зла? Що Бог не бачить, що відбувається? Бога немає. Тому що що твориться? А стоїть вибір, а під яким ти законом сьогодні живеш? Під законом прокляття чи під законом життя? Якщо я не вибираю Слово Боже, я не вибираю на перше місце Ісуса Христа, то як я можу жити під життям вічним? Я ж вибираю жити по тілесному, по своїй душі. Моя душа хоче того, я хочу служити Богові так, я хочу машину, я хочу того, я хочу, хочу, мені Бога немає часу. Я не маю для нього часу. От колись прийду в старості, можливо. Все, я не маю часу для Бога. Але немає, ну, <clears throat> ми на перше місце ставити е, от іменно тілесне. Бо якщо ми сіємо по тілесному, ми і пожнемо від тілесного, від тіла, показує Слово Боже. А що ми будемо сіяти для, для духа, ми пожнемо від духа, пожнемо вічне життя, пожнемо благословіння. Іменно від Слова Божого ми пожинаємо щастя, благословіння, а від плоті ми пожинаємо прокляття. І Слово Боже показує, якщо ми додаємо до цієї книги, ви будете прокляті, а за прокляття приходять війни, проходять хвороби, немочі, нещастя в сім'ях, недостатки і так далі. Хоч люди говорять більшість, у нас наука, навіщо мені Бог, технології. І до чого це призвела технологія, наука? До чого? Загибелі людства, до апокаліпсису. Тому що не люди не хочуть вибрати Слово Боже на перше місце. Люди хочуть бути щасливі, але люди не хочуть приймати участі у Слові Божому, сіяти для духа. От те саме, що людину, от яка не вміє водити, посадити її машину і каже, їдь без правил, собі куди хочеш їдь. Куди та людина зайде? Нікуди. Є для того правила, і також бути щасливим є правила і закон, це Слово Боже. Тому всі Боже благословінь, хай Господь вас обереже.